Мультфільм про те, що Крим – це Україна, світова фантастика. Два мульта від Ірини Гурвич, класика української казки в ляльковій анімації, дві казачі пригоди і перший повнометражний мультфільм України. Все це тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік. І якщо ви любите мультфільми, то лупаште вподобайки, бо це наша рідна українська анімація, яку я з вами досліджую вже не перший раз. І щоб він був не останній, розповсюджуйте це відео, відправляйте посилання друзям, собі на сторінку Facebook. Кожне посиланнячко таке от десь стороннє, воно допомагає просувати відео. І, звісно ж, пишіть коментарі. Дуже вдячний вам за вашу активність. Ну а ми переходимо до розбору мультів. Кит і кіт – дуже забавна казка, яку я обожнював в дитинстві, переглядав купу разів, бо це так забавно, як кит ловить мишей, а кіт плескається в морських хвилях. Дуже гарні візуальні рішення з розділенням екрану на квадрати. Настільки сучасно і креативно, що я аплодую стоячи. І все було чудово, якби в море не вийшов китобой. Корабель тварюк, яким жир китів так важливий, що вони їх прям вбивали, і от кота перелякалися. Режисером цього мультфільму була Ірина Гурвич, а от автором сценарію, як і автором першого джерела, Борис Заходер. І мені завжди здавалося, що це людина має бути українцем. І написати цю казку він має українською мовою, бо і на Вікіпедії вказано, що мова була і російська, і українська у цій стрічці, хоч я українську не знаходив, тільки одну фанатську переробку. І в цілому співзвучність слів кіт і кит наголошують на тому, що це має бути прям українська, ніяка інша казка. Але ні. Борис Заходер, він з Росії. І з усієї його біографії найогидніше те, що він добровольцем пішов на радянсько-фінську війну. Тобто був імперсом і загарбником. Мерзенно від цього факту. Ну а ви коли-небудь зустрічали цей мультфільм українською мовою, та такою, що була б оригінальною, тобто випущена на Київнаукфільмі? Я тут ще дуже сильно кайфував від самого кота. Мені іноді здавалося, що він нагадує Чеширського, що потім з'явиться в Алісі в Дивокраї. Ну а тепер для мене найприємніший мульт, бо Крим – це Україна, я сам з Криму, і я неодноразово проводив своє дитинство на південному березі мого півострову і бачив вдалині ось цей силует Ведмідь гори. Мультфільм «Кримська легенда» розповість історію про те, як корабель розбився, на ньому була дівчинка маленька, і розбився він не аби де, а на березі, де жили здоровезні ведмеді. І вони з якогось дива вирішили її не з'їдати. Залишили, як цяцьку, як забавку, полюбили, виростили. Вона навіть танцювала для них, хоча спочатку мультфільм намагався показати, що вона, типу, ледь не новий лідер, але потім ні, потім ні, потім просто зробили з неї шоу-програму. І от одного разу до берега пристав човен з хлопцем, і вона закохалася і хотіла втікти. І, звісно, ведмедям це не сподобалося. Бос, той, що її, в принципі, і залишив, вирішив випити море. Це було страшно, це було горішко. Я в своєму дитинстві в легенді чув, що він від цього і скаменів, від купи води чи щось таке, але не в мультфільмі Алли Грачової. Вона вирішила, що дівчинка буде благати, відпустити, і серденько ведмедя, як того, хто її виростив, розтане, він припине воду пити, але чомусь скаменіє саме в цій позі, ніби продовжує сьорбати. Загадка, чому так. Тут у нас два художника вказано, Генрих Уманський, Радна Сахалтуєв, і от вони вдвох вирішили чоловіку дати труселя, а дівчинку голенькою залишити. Але мені подобається, що на ній не росли труси, як в радянському мультфільмі про Мауглі, там просто шиза. А тепер разом з Єфимом Пружанським ми перейдемо до світової класики. Герберт Уеллс написав «Людину, що вміла робити дива». Ну а ми подивимось на найдивнішу анімацію з усієї української до цього моменту. От скільки я розбирав, дивніше ще графіки не бачив. Головний персонаж, пан Форінгей, що дуже нагадує Свирид Петровича Голохвастова, тому що він цирюльник або полікмахтер, вибачте, полікмахтер. Він дуже любив сперечатися з усього, що тільки можна, і от одного разу вони сперечалися про те, чи існують дива чи ні. Він казав, що не існує. От якби він раптом сказав, що лампа, візьми, перевернися, вона взяла би перевернулась, тоді б існувало. І вона взяла і перевернулась. І ледь не почалась пожежа, тому його вигнали, він і не дуже то сперечався. І в нього збувалося все, що він ось так от льопав. І священник вирішив використати це. Ну, типу, зроби мені новий костьол, всі ці речі. І не знаю, чому він дуже поспішав, щоб це було до ранку. Якби це, наприклад, була ніч Різдва чи Пасхи, я б зрозумів, що йому диво саме в цю ніч було потрібно, але про це мультик ані слова, ні гу-гу. Коротше, пан Форінгей так замахався робити дива, так від них втомився, що загадав, аби він ніколи цього дару і не мав. І повернувся в той самий паб, де він сперечався, що чудес не буває. Ось така вам філософська притча, над якою можна порозмишляти, на відміну від другого мультфільму Ірини Гурвич, який от прям є лабешною такою пропагандою Марс двадцятого століття. Це в нас про чудовисько таке, яке є вченим. Він знаходить якийсь вірус, що типу буде вбивати військових, приходить до бога Марса, причому йде коридором візуальному стилю якого сам Тім Бертон позаздрить, доходить до бога Марса, дає йому свою розробку, каже: на тобі, той, о, клас, вбиває військових, офігенські, на тобі за це золото. А вчений: ні, мені хрестика давай. Мені здається, це на нацизм натяк, але, коротше, орден, хочу орден. Тут Марс дізнається, що і природу, і людей мирних вбиває цей вірус, а бог війни хотів вбивати тільки військових. Колись таке було, уявляєте собі, що цивільне населення не чіпали. Складно в це повірити, дуже складно, але Типу отак. І за це Бог розбиває цю колбочку, і того вченого теж вбивають в кінці, закінчують фразою, що зробіть все, щоб такого ніколи не було, що всі, хто розробляє хімічну зброю, це гидотство. І це справді так, дуже б хотілося, щоб людям всього світу, політикам, можновладцям така думка в голову приходила і не виходила. Але від того, що твориться зараз у світі, трошечки страшно. Нагадаю, ми з вами маємо боротися з тим, що коїться, і тому я завжди раджу фонд Стерненка, щоб ви донатили і підтримували Збройні Сили України. Бо без цього ми б вже з вами ні про що б не розмовляли. А тепер поговоримо про мультфільм «Страшний звір». Раз це лялькова анімація, то хто був режисером? Молодці, здогадалися. Леонід Зарубін. Він в нас відповідальний майже за усі лялькові мультфільми, і цього разу він розповідає українську народну казку «Пан Коцький». Дуже приємно було подивитися цю стрічку, як лисичка знайшла собі цього кота, всіх залякала ним. І реально пан Коцький тут виглядає дуже мімімішно, дуже класно. Приємно було згадати цей мульт, шкода, що він тільки російською мовою. Ну а тепер поговоримо за козацтво, як козак щастя шукав. Фактично, після козаків це другий сольний мультфільм режисера Володимира Дахна. Він робив маленький якийсь там в «Камінь на дорозі» збірку, але ми його не бачили. А тут він знов до козачої теми прийшов, і тут козак всюди щастя шукав, йому там яке тільки кохання не нагадувала ось ця циганочка, але хлопцю був потрібен кінь. Він всюди з усілякою нечистю то грав, то пив, то що тільки не робив, і коня завжди просив. А йому давали якісь натяки: на тобі там підкови, на тобі сидло, сидало, типу буде кінь колись, можливо. І він брав, брав ці частки і врешті-решт прийшов до короля, якому він допоміг. І король просто шикарно рухається. Я коли дивлюсь, я помираю від сміху. Це бомбій. І знаєте, яку він винагороду йому дав? Коня? Ні, дівчину. Але таку гарну, що він не відмовився. От так козак знайшов своє щастя. От така чудова історія від Володимира Дахна. Але працював він не з Едуардом Кірічем, тут Олександр Лавров був художником. Ну а сам Едуард Кіріч, знаменитий художник, що працював з Володимиром Дахно над серією «Як козаки», він теж над козачою темою попрацював в цьому ж році. Вгадайте, над якою? Пригоди козака Енея. Фактично, це Енеїда, перша версія. Дуже забавно, що той самий художник буде працювати і над другою версією Енеїди. Але цього разу він співпрацював в парі з Ніною Василенко, режисеркою, яка є символом любові до України і робила дуже і дуже багато усіляких таких фундаментальних робіт, одною з яких став і двадцятисемихвилинний, це такий доволі великий мультфільм, якраз таки по Енеїді Котляревського, бо в цьому році було двохсотріччя з дня народження письменника, і мене дуже прикололо, що почали вони не з фрази
Еней був парубок моторний, І хлопець хоч куди козак.
Вони почали якраз таки зі сварки Юнони і Афродіти і Енея. І Трою тут не так бистро взяли, і троянського коня тут згадали. І всю цю історію доволі прикольно розповіли, і в ад сходили, і в аду показали, як там грішників мучать. Все класно. Тільки фінал мені здався якимось таким трошечки скомканим. Але в цілому історії мультфільм доволі таки класні. Аж не знаю, яка версія з Енеїд більше мені припала до душі, а вам яка? Пишіть в коментарях, буде цікаво почитати, чи є взагалі конкуренція у нової версії, чи всі тільки її люблять, і цей старий мультфільм ніхто не бачив і бачити не хоче. Ну а тепер, врешті-решт, ми перейдемо до першого повнометражного мультфільму. І це робота Давіда Черкаського разом з Родна Сухалтуєвим. І тут є впізнаваний стиль, і якщо не дивитися на робочий клас. Тут таке враження, що щось від мультфільмів Ірини Гурвич затисалося в мультфільмі Давида Черкаського. Але тут вперше є живі актори, які будуть перебивати частини мультфільму. І, відверто кажучи, так гидко мені ще не було дивитися жоден з українських мультів, як цей. Це фактично історія Савочка, розказана дуже гротескно, бо так написав Маяковський, це за Маяковським. Давід Черкаський, скоріш за все, дуже хотів працювати одразу на весь Савочок. Ну, навряд він в своїх ідеях виставляв спочатку українську версію мульта, а потім вибивати, щоб прийняли російську. Ні, він одразу туди був націлений, там і хотів працювати. І я не знаю, чому в нього цей мультфільм не прийняли. Він вийшов умовно. Тобто там люди впахували, впахували немало, зробили повнометражечку і її ніхто не взяв. От як ви думаєте, чому? Бо Маяковський же ж це топчик для Савочка. Навряд ідейно не підходив сюжет. Можливо, проблема в тому, що тут згадувався голод, але тут не згадувався голодомор. Це просто голод. Розумієте, він просто є і ідеально потрапляє в пропаганду Росії. От голод він настав, він є. Не голодомор, нічого. А потім, знаєте, не звідки беруться станки, не звідки беруться трактори, обладнання, все не звідки. Це не Савочок там все, що міг, продавав, у людей забирав, а от воно просто взяло і з'явилось. Такі люди добрі. О, є. От такий мультфільм. Можливо, його не пропустили тому, що Давід Черкаський знімав акторів театру на Таганці. І це теж якась шиза Савочка. Тримати театр і робити його опальним. Типу, влада його не любить, але він є. От мені так слабо віриться в усю цю маячню про опальні театри і так далі. Але факт є фактом. Мультфільм випустили умовно, його типу пропустила українська цензура, але він особливо ніде ніколи й не виходив. Тож гроші вони заробили, але гроші невеликі. І сказати, що це прям велична якась подія, цей перший повнометражний мультфільм, я теж, на жаль, не можу. Можливо, ви вважаєте якось інакше. Теж пишіть мені про це в коментарях. А ще підтримуйте мій канал, якщо можете, звісно, після зе ес у, фінансово. Як це роблять ці чудові люди, що постійно долучаються до підтримки. І особливо моя дяка Івані Блощаневич, бо її рівень підтримки дуже-дуже високий. Дякую всім вам за те, що мій канал існує. Можливо, до зустрічі з новими сімдесятими роками для української анімації, які стали розквітом, бо такої кількості мультів, як там, не виходило більше ніколи. І все це буде цікаво роздивлятися. Тож, вподобайки, коментарі, підтримка, якщо можете, робіть це для того, щоб в наступну п'ятницю знов побачити відео від єнота. Пока!